Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Kia Ceed в універсалі. 10 рік, 1,6 дизель, 260 пробігу, 6800 вартість автомобіля, тут контакти. Renault Megane в кузові хетчбек, 11 рік, 1,5 дизель, ціна 5850, автомобіль на механіці, в рідній фарбі пишуть, бачимо контакти. Пробіг не вказаний, треба уточнювати. П'ятий гольфік. Сьомий рік, 220 пробіг, 1,6 бензин, ціна 6450. Контакти до власника. На дисках. Dacia Sandero. Восьмий рік, 1,4 бензин, 245 пробігу, 4850. Є газове обладнання, тут контакти. Хто шукає такий автомобіль, можете телефонувати. Opel Astra H в універсалі. 10 рік, 1,7 дизель, 207 пробігу, пишуть оригінальний, ціна 6300. Тут контакти до власника.
Шкода Фабія в універсалі. Четвертий рік, 141 тисяча пробігу, 1,4 бензин, є підігрів сидінь, люк, ціна 4850. Бачимо контакти до власника, є сервісна документація в гарному кольорі, на дисках. Шкода. Шкода Тур в універсалі. 10-й рік, 1,6 бензин, 190 пробігу, ціна 6550. В рідній фарбі, тут контакти. Більше інформації уточнюйте. Ford Focus. 9 рік, 1,6 дизель, 230 пробігу, ціна 5500 доларів. Бачимо контакти. Є парктроніки. Так, B5 Passat в седані. Тут їх навіть два. 2001 рік, 1,6 бензин, 190 пробігу, <clears throat> без підфарбувань. Вибачаюсь, пробіг пишуть оригінальний, ціна 4600 доларів. Бачимо контакти. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте. Покажу поруч ще один варіант в синьому кольорі. 2001 рік, 1,6 бензин, 4250 доларів. Бачимо контакти. Світленький салон з механічною коробкою передач. Шкода Фабія в кузові хетчбек за 4500 доларів. Це у нас четвертий рік, 1,4 бензин, не фарбована, контакти є. Сервісна історія, пишуть, є. Тканинний салон. Четвертий гольфік. 2003 рік, 1,9 дизель на автоматі, ціна 5600. Рідко такий зустрічається варіант.
Хто шукає, телефонуйте. Ford C-Max. 10 рік, 1,8 бензин, 225 пробігу, ціна 5800. Тут контакти. Кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. B5 Passat в універсалі. По опису 2-літровий дизель. Четвертий рік випуску. Шестиступенева коробка, пробіг 281 тисяча, ціна 5350 доларів. Контакти видно гарно. BMW третьої серії в універсалі. Так, 1,8 бензин, 208 пробігу, 5350 вартість автомобіля. Контакти ось тут. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч покажу маздочку. Шоста Мазда. 9 рік, 2.0 дизель, 7350 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Газ, бензин, 2.0 газ, бензин. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai i30. 9 рік, 1.4 бензин, 167 пробігу, ціна 5450. Ось тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління з автоматичною коробкою. Це 2006 рік, 2.0 бензин на автоматі, 200 тисяч пробігу, ціна 6450. Контакти бачимо ось тут. Є тюфи, шкіряний салон, клімат-контроль. Дуже заряджений меганчик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Polo. 2002 рік, 1,2 бензин, 190 пробігу, гарний стан, ціна 3700 доларів.